Суперпластифікатор VINPLAST CL5 – це ефективна, рідка на основі лігносульфонату пластифікуюча та водознижувальна хімічна добавка, яка покращує укладальність бетону та підвищує його міцність, злегка затримуючи початок твердіння цементу. У свою чергу VINPLAST CL10 – це ефективна, рідка, на основі водного розчину полікарбоксилатного ефіру суперпластифікуюча добавка третього покоління, що знижує вміст води, надає бетону дуже добру укладальність і забезпечує гарне зростання міцності. Суперпластифікуючі водознижувальні хімічні добавки для бетону VINPLAST CL5 і VINPLAST CL10 застосовуються у виробництві всіх видів бетону для покращення укладальності бетонної суміші, зменшення кількості води, необхідної для приготування бетону, підвищення міцності бетону на стиск і економії портландцементу. Використання цих хімічних добавок є раціональним у виробництві самоущільнюваного бетону, товарного бетону, високоміцного бетону та залізобетонних конструкцій. Суперпластифікатори VINPLAST CL5 і VINPLAST CL10 – це поверхнево-активні речовини, які містять суміш багатомолекулярних хімічних сполук органічного походження та дуже добре розчиняються у воді. Розчини VINPLAST CL5 і VINPLAST CL10 суттєво впливають на властивості суміші основного матеріалу бетону. Додавання VINPLAST CL5 до бетонної маси робить її рідкішою за консистенцією. Це дозволяє здійснювати заливку бетонної маси, вирівнювання проходить легше, а поверхня стає більш гладкою. У результаті отримується щільніша структура бетону з більш гладкою поверхнею. Зменшення кількості води також усуває ризик утворення тріщин у бетоні під час його твердіння. При максимальному дозуванні 1% від кількості цементу консистенція бетону може змінитися з початкової, коли осідання конуса за методом Абрамса становить 4 см, до осідання конуса понад 22 см. Бажаний ефект можна легко змінити, відповідно збільшуючи або зменшуючи дозування добавки.
Застосовуючи суперпластифікатор VINPLAST CL10, отримують дуже пластичну бетонну масу, яка відповідає класу S4 або S5 за європейським стандартом і N206-1, не збільшуючи кількість води. VINPLAST CL10 підвищує кінцеву міцність бетону на стиск до 63%, зменшуючи водоцементне співвідношення, але зберігаючи укладальність. Суперпластифікатори VINPLAST CL5 і VINPLAST CL10 можна застосовувати під час приготування бетонної маси як після додавання води, так і змішуючи разом з водою. Час перемішування бетонної маси при використанні цих хімічних добавок не потрібно подовжувати. VINPLAST CL5 і VINPLAST CL10 можна комбінувати з іншими добавками для бетону, такими як прискорювач твердіння Speed, Wintermix або сповільнювач Retarder, а також із повітровтягуючою добавкою Winmix, щоб отримати бетон із підвищеною морозостійкістю. Рекомендована доза суперпластифікатора VINPLAST CL5 становить від 0,2 до 1% від кількості цементу залежно від бажаного ефекту. Рекомендовані дози VINPLAST CL10 становлять від 0,3 до 1,5% від кількості цементу залежно від бажаного ефекту. При додаванні 1% від маси цементу осідання конуса може досягати 22 см, при початковому осіданні конуса без добавки 4 см. При дозуванні 1,5% необхідна кількість води може бути зменшена на 20%. При цьому міцність збільшується на 49%, а осідання конуса зростає з 8 см до 15 см, при цьому міцність все ще підвищується. На ефективність дії пластифікатора можуть впливати кілька факторів: якість і гранулометричний склад заповнювачів, якість цементу та інші параметри. Тому перед виконанням робіт рекомендується провести випробування з відповідними заповнювачами та дозуванням. Зберігати у добре провітрюваних приміщеннях, в оригінальних пластикових ємностях, тримати їх щільно закритими. Суперпластифікатор VINPLAST CL5 та VINPLAST CL10 можна гарантійно зберігати протягом 12 місяців. Не піддавати заморожуванню та прямому впливу сонячних променів.
Берегти від дітей. Рідини суперпластифікатора VINPLAST CL5 і VINPLAST CL10 при прямому контакті можуть викликати подразнення шкіри та очей. Також можливе подразнення дихальних шляхів. Під час роботи з суперпластифікаторами VINPLAST CL5 і VINPLAST CL10 використовуйте захисний робочий одяг і надягайте гумові або полівінілхлоридні захисні рукавички, взуття та фартух, застосовуйте респіратор для захисту дихальних шляхів. А також рекомендується використовувати захисні окуляри з боковим захистом. Бажаємо вам успіхів у роботі!